У який спосіб отримувати заробітну плату вирішує виключно працівник, а не роботодавець. Закон України про оплату праці говорить, що за особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватись через установи банків, поштовими переказами на вказаний ним рахунок, адресу з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Окрім того, роботодавець не має права вказувати працівникові, у якій фінустанові отримувати заробітну плату. Детальну інформацію телефоном ми отримали від спеціаліста з комунікацій Приватбанку в регіоні Наталії Макаренко.
Ніхто не може вирішувати за вас, у якому банку вам отримувати зарплату. Кабінет міністрів ще у грудні 2019 року надав усім українцям можливість самостійно обирати банк для виплати зарплати, пенсії або соцдопомоги. А з 1 січня 2021 року працівник компанії може просити роботодавця нарахувати йому зарплату на рахунок в самостійно обраному банку, а не в тому, який пропонує роботодавець у рамках так званих зарплатних проєктів.
Яким чином працівник тоді має повідомити підприємство про обрану ним фінустанову?
За постановою Кабінету міністрів вона спрощує процедури перерахування зарплат на рахунки в різних банках. Для зміни фінустанови в рамках зарплатного проєкту працівнику потрібно надати в бухгалтерію номер банківського рахунку у форматі IBAN. Так, після запровадження в Україні міжнародного номера банківського рахунку, це IBAN, роботодавець отримав змогу формувати відомості на зарахування заробітної плати працівникам із зазначення номера рахунку працівника за стандартом IBAN, у тому числі рахунку, який працівник самостійно відкрив у банку за власним вибором. Таким чином, для того, щоб отримати зарплату на бажаний рахунок, працівнику достатньо повідомити роботодавцеві номер рахунку у форматі IBAN, який видається у банку при відкритті рахунку. Лише працівник вирішує, де йому найзручніше отримувати це банківське обслуговування.
Може скластись така ситуація, що роботодавець, скажімо, ну, не йде на співпрацю з працівником, то я хотіла запитати, які все-таки нормативні документи підтверджують усе те, що ви сказали?
Ну, перш за все, це закон України про оплату праці. Стаття 24, строки, періодичність і місце виплати заробітної плати. Вона каже, що за особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватися через установи банків, поштовими переказами на вказаний ними рахунок або адресу з обов'язковою виплатою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Друга стаття нам у допомогу 25. Заборона обмежень працівника вільно розпоряджатися своєю зарплатою. Забороняється будь-яким способом обмежувати працівника вільно розпоряджатися своєю зарплатою, крім випадків, передбачених законодавством. Рахунок для перерахування заробітної плати працівник вказує, а не роботодавець. І останній не вправі обмежувати працівника вільно розпоряджатися своєю зарплатою, в тому числі й обирати банк. Для відкриття зарплатного рахунку банк має укласти відповідний договір з працівником. Роботодавець не може бути стороною цього договору. А власником зарплатного рахунку в банку є працівник, і тільки він може ним розпоряджатися. Друге, це Конституція України, стаття 19. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Жодним законом не передбачено обов'язку працівника укладати договір про відкриття рахунку для виплати зарплати з банком, вказаним роботодавцем. Таким чином, договір про відкриття зарплатного рахунку, який під примусом роботодавця укладає з банком працівник, може бути визнаний недійсним. Керівники підприємств та установ не мають законних прав примушувати працівників отримувати зарплату в одному з указаних ними банку. Тобто кожен має право вільно обирати банк, у тому числі і для отримання зарплати. І це право захищене законами та Конституцією України.
Тобто, якщо підсумувати все сказане, то працівник сам вибирає фінустанову і не обов'язково, якщо більшість працівників цього підприємства обслуговується в одному банку, то цей працівник має теж обслуговуватись саме в цьому банку.
Абсолютно вірно ви кажете. Жоден не може вказати вам банк, в якому ви повинні виплачувати чи отримувати свою зарплату. Тобто це вільний вибір працівника.
Дякую вам за вичерпну відповідь. Сподіваюся, ця інформація буде дуже корисною для наших глядачів.
Дякую вам.